Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене перша закладка фазаніх яєць. Тут в мене серебряні, серебристі, золоті, ось трохи діамантових, алмазних і мої мисливські і румунські. Ну, срібні і золоті теж мої. Прислали мені трохи ось 5 яєць діамантових, спробуємо. Режим інкубації все одно один. Так, друзі, хто замовляв, я вже деяким відправив, але ще є замовлення, які в мене зависли. Не по моїй вині, то несуться, то не несуться. Я взагалі спочатку собі закладаю, але в цьому році спочатку відправляв, бо люди дзвонили, замовляли. Ну, не всі ще отримали замовлення, бо я ж кажу, то з погодою, то щось їм там не подобається, то несуть, то не несуть по ситуації. Думаю, що в ближайший там тиждень я закрию свої хвости, як то кажуть, які в мене ще люди чекають. Так, інкубатор прогрівся вже. Температуру я вже виставив, режим інкубації, і вологість теж виставив. Тільки що відкривав, трохи впала. Інкубатор Nest на 150 яєць, ну це курячих. Тут три лотки таких. Фазаніх яєць влазить сюди десь до 300 штук. Це мисливських. Срібних не знаю, ще повен чисто срібними не закладав. Ну, срібні яйця срібного фазана, вони крупніші, вони майже як курячі. Тому, мабуть, менше, ну, менше точно влізе. Ну, а мисливських і ось золотих і діамантових влізе до 300 штук стабільно. Влазить без проблем. Інкубатор, в принципі, показав все добре. В тому році я теж ним користувався. Ну, це не реклама, мені за це не платять. Це я чисто по своєму опиту, як то кажуть. Так, інкубатор ще працює від акумулятора. Світло в мене тут не дуже, тому вибачайте. Ось під'єднаний Під'єднаний провод. І якщо вимикається світло, він працює від акумулятора. Класна штука, скажу я вам, в тому році вимикали світло часто, він мене виручав. Підзарядив, поставив і далі працює. Акумулятора вистачає на десь 7-8 годин, до 9 годин вистачає акумулятора, він працює без проблем. Від акумулятора автоматично підключається, не треба біля нього стояти, нічого робити, все автоматично робить. Переворот яєць там є, ванночка. Я буду закладувати, вам покажу. Ось такий він. Тен стоїть, підігріває воду, все добре працює. Так, зараз будемо закладати. Так, закладаємо. Так, заклали. Температура тут виставлена. Ага, переворот. Зараз включу переворот. Тут ось така кнопочка за інкубатором. Зараз він переверне через хвилинку. Так, друзі, ще раз вибачаюсь, хто чекає відправку. Трохи з затримкою йде ось. Все. А, ні, ще не все. Зараз виставимо режим перевороту. Я виставляю на 240 хвилин. Кожні 240 хвилин. Завжди так роблю. Кожного року. Хто робить менше, пишіть в коментарях. Так, по відправкам, друзі, вибачайте. Думаю, за тиждень наздожену.
Все працює. Будемо чекати. Ще два свободних лотка тут. Тому коли назбираю, спочатку повідправляю, кому обіцяв, і потім дозбираю і ще два лотки ще сюди буду закладувати. Ще в мене куропатки не несуться взагалі. Не знаю, коли вони почнуть. Я їх тримаю перший рік. Так, все. Інкубатор прогрівається. Він прогрітий, але відкривався. Тому зараз температура буде така, як треба. 37,9 я виставляю температуру, 65 вологість і 240 хвилин, через кожні 240 хвилин переворот. В принципі, все. Кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім тихої, спокійної ночі. До зустрічі!